Слава Україні!
Більше сотні поліцейських приїхали з різних регіонів України на навчання. Колишні та діючі правоохоронці вивчатимуть новий курс «Офіцер служби» та працюватимуть у школах та коледжах країни. Кожен з конкурсантів має свою мотивацію.
В наш час дуже багато зброї, вибухівки, гранат тощо. І це все, так сказати, у вільному доступі. Тобто десь хтось знайшов на вулиці, підняв, приніс додому. Дітям це, це цікаво, і вони можуть просто принести в школу. Ну і це буде дуже прикро, так сказати, момент, коли, не дай Бог, щось трапиться. І саме для цього створений цей проєкт, так, так би мовити, щоб запобігти цьому. Для мене це важливо, тому що я переймаюся за майбутнє наших дітей.
Проєкт «Офіцер служби освітньої безпеки» – це ініціатива уряду країни, Міністерства освіти та внутрішніх справ.
Направлений на забезпечення безпеки в закладах освіти, особливо в областях, які приграничні з веденням бойових дій. Це Волинська область, це Житомирська область, це Київська область, це Чернігівська область, це Запорізька область, тобто області, де ведуться бойові дії.
Перепідготовка поліцейських – це вміння надавати домедичну допомогу, робота з психологом та правознавство.
Вони тиждень навчаються в нашому навчальному закладі, потім, відповідно, підготовлені щоденники стажування, від'їжджають безпосередньо в ті навчальні заклади, де будуть в подальшому проходити службу, і там проходять стажування в тих навчальних закладах.
Офіцер з безпеки відповідатиме за пропускний режим, виклик екстрених служб, а також особисте реагування на правопорушення та їх запобігання у навчальних закладах.